Мені 53, дружині 51 рік. Ми разом уже 27 років. Я працював оздоблювальником, вона на фармацевтичному підприємстві лаборантом. У нас двоє дітей. Старшому 26, молодшому 19. Молодший живе з нами в однокімнатній квартирі, яка дісталася мені від батьків. Жили завжди бідно, від зарплати до зарплати. Та я ще форексом захопився. Все мріяв розбагатіти, а за фактом трохи зливав гроші. Я перфекціоніст, робив ремонти повільно та якісно. А грошей брав небагато. Дружина теж небагато заробляла, не голодували. Дружина завжди мріяла подорожувати, а ми максимум, куди виїжджали, це в область, до її мами в гості. За весь час її жодного разу на море не звозили, а вона мріяла про море. Жодного разу до ресторану не зводив, майже кожних вихідних працював, а грошей все одно не вистачало. Квіти кілька разів на день народження дарував. Вона із роботи йшла додому, тому що її чекали прання, прасування, приготування їжі. 2 роки тому вона мені зрадила. Познайомилась із ним в соцмережі. Він наставив їй лайки під кожною фотографією, написав, що вона красуня, та запропонував дружбу. Вона прийняла. Її слова: він мені сподобався ззовні. Спочатку ми просто переписувалися, а потім я закохалася в нього і захотіла його як чоловіка. А до тебе спочатку пропала повага, а потім сексуальне бажання. Через місяць листування вона поїхала до нього. Він мешкає один. Розлучився із дружиною після її зради. Спалилася вона дуже безглуздо. Мені сказала, що поїде до подруги піцу готувати. То була субота, я працював, я їй зателефонував, хотів разом додому поїхати. На 10-й раз взяла трубку, сказала, що ще трохи посидить і сама доїде. І, поговоривши, не вимкнула телефону. Я хотів уже вимкнутись, але почув чоловічий голос. Серце забилося. Там не мало бути чоловіків. Вона щось говорила про помаду, про таксиста, який її привіз. Просила його переглянути розклад автобусів. Потім телефон вимкнувся. Приїхала додому задоволена. Я зіграв у поліцейського, натиснув на психіку, сказав, що я все знаю, що чув розмову. Давай, говори, хто, де, скільки, чому. Вона злякалася і зізналася. Сказала, що це було один раз, що вона припустилася помилки, що кожен має право на помилку, що вона б мені вибачила, що зі мною було не передати словами. Шок, ступор, серце розірвали навпіл.
Біль неймовірний. Коли прийшов до тями, першою думкою було, головне, щоб мама не дізналася. Вона сердечник, вона не переживе. Я випив півпляшки коньяку. Ми проговорили всю ніч, заснули під ранок. Вона говорила, що з ним завтра порве і видалить обліковий запис у соцмережі. Наступного дня я ледве встав, не вірилося, що це все правда. Життя перекинулося з ніг на голову. Сенс щось зробити зник. Зараз шкодую, що заліз тоді в соцмережу у пошуках її листування, доки вона спала. Листування вона видаляла, а ось приватні подарунки не здогадалася. Він їй слав букетики, а вона йому стікери. Найріднішому і близькому. Сонечко моє. Тільки собі болючіше зробив. Працювати було дуже тяжко. У голові постійно крутилися думки та картинки. Після роботи почав випивати. Ставало легше. І так кожного дня. Потім почав і на роботі випивати. Потім уже не міг працювати, доки не вип'ю. Потім узагалі не зміг працювати. Це був справжній запій. Тривало це півроку. Потім потрапив до реабілітаційного центру. Там пробув 3 місяці. З того часу не п'ю взагалі. Але після виписки з'явилася нудота. Кажуть, час лікує, а мені ставало все гірше і гірше. Нудота посилювалася, навіть працювати не можу. Сиджу на шиї у дружини. Практично цілими днями лежу. Лікувався місяць у психотерапевтичному центрі. Все без толку. Обійшов усіх лікарів. Усі розводять руками. Змінив 4 психотерапевтів. Кажуть, психогенна нудота. Але вдіяти нічого не можуть. Отак і живу. І ніхто допомогти не може. І сподіватися нема на кого. Живу від сну до сну. Решту часу нудить. Дружина каже, це розплата за те, що я їй життя зламав. Самооцінка в мене нижча за плінтус. Що робити, не знаю. Дружина стає зухвалішою. Винною себе вже не вважає. Каже, що втомилася бачити мою кислу фізіономію, що з коханцем хоч трохи щасливою побула. Іноді хочеться заснути і не прокинутися. Ось така життєва історія. Розкажіть у коментарях, що робити цьому чоловіку.
Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені. А мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.